В неділю, вісімнадцятого квітня, жителі вулиці Gorkogo зібралися на своєму подвір'ї. На зустріч двох будинкових комітетів запросили депутата міської ради. Він відзвітував, що зробив від моменту останньої зустрічі.
Экспертизу по поводу аварийности просадки дома делалась еще Министерством обороны. Э, И как бы для служебного пользования эта экспертиза есть. В среду в восемь часов утра на этой неделе, вот что будет, сюда будет, э, выедет комиссия. Перед ними стоит задача определить степень усадки этого дома и трещины по квартирам, степень усадки этого дома.
Жителів турбують кілька питань. У підвалі будинку п'ятдесят вже кілька місяців стоїть вода.
Пів подвала каналізації, по-перше, запах неприятний. Він йде навіть по, по стояках, цей запах, і неприятно нам. І плесень, і всі остальні е, ці інфекції. Дзвонили в ЖЕК неоднократно. Вони або не приїжджають, або не знаю, не реагують на наші повідомлення, попросту кажучи.
Вдень чоловіки відкривають двері, аби провітрити підвал, але все одно сморід страшний. Також в цьому домі велика тріщина. Втім, як і у будинку по сусідству. Олександр Вікторович, житель будинку п'ятдесят два, поділився з нами своєю житловою проблемою.
Дождевая вода, которая идет с крыши, в том числе и нашего дома, она льется прямо под фундамент дома, подмывает отмостку, образуются ямы, ей некуда деваться, и она идет под дом. А это ведет к тому, что фундамент подмывается, садится, а результат у меня в квартире это э, облетает кафельная облицовочная плитка там, где она положена, это туалет, ванна и кухня, и появляются трещины прямо поперек э, железобетонных плит.
Ось як виглядає ця тріщина з вулиці. Піднімаємося на п'ятий поверх, де, власне, і живе пан Олександр. Звідси також, як і з квартири, видно, як тріснула панель. Це призвело до того, що у санвузлі та на кухні плитка обсипалась. Також у жителів є підозри, що підвал затопило через незаконні підключення до водовідведення будинку.
Перші дії, яка має вжити міська влада по відношенню до цього мікрорайону, це, по-перше, відключити від загальної каналізації моєчну станцію компанії «Легена». По-друге, зобов'язати АТАС зробити свою лівньовку, щоб вода сюди не лила, не підмивала ці аварійні будинки. І по-третє, міському бюджету треба запропонувати людям за спільної участі дома, стіни будинків закрити пенопластом. Це новітня технологія, вона недорога, і, як ви бачили по зборам, люди на це згодні. Частину грошей дасть місто, частину грошей дасть люди. І я думаю, що порядок тут буде.
Катерина Некреча, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».